Путін помиляється у тому, що підтримка України від США може послабитися. Про це заявив міністр оборони США Ллойд Остін. Крім того, очільник Пентагону рішуче заявив, що Сполучені Штати не дозволять Хамасу і Путіну перемогти. Остін наголосив, що США нарощують підтримку Ізраїлю, але так само залишаються зосередженими на Україні.
Зараз, незважаючи на свою ізоляцію, Путін вважає, що він може пережити українців, але він помиляється. Зараз Путін також думає, що він може пережити нас. Він вважає, що наша коаліція розпадеться, що наша сила волі згасне, а наша демократія просто відволічеться. Але вкотре Путін помиляється.
Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, уже долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас, пане Олександре.
Вітаю вас.
Власне, на цю тему пишете дописи ви у своєму Фейсбуці. Я зацитую, ви кажете, що ключовим, на вашу думку, стане 2024 рік, і він буде показовим, зокрема в тому, що наступного року партнери не зменшать підтримку, але стане зрозуміло, наскільки вони будуть готові забезпечувати її в подальшому. Які кроки варто було б вчинити нам, так, до яких кроків вдатися, аби ця підтримка, ну, якщо не стала більшою, то хоча б збереглася на тому ж рівні, на якому вона є нині?
По-перше, варто зазначити, що Ллойд Остін, міністр оборони США, надзвичайно правильно характеризує ситуацію, тому що фраза «пережити Путіна», вона надзвичайно правильна, тому що очевидно зараз, що російський диктатор хоче пережити решту всіх. Тобто, яким чином пережити, це розраховуючи на те, що в Європі відбудуться вибори, відбудуться вибори у Сполучених Штатах, і кон'юнктура для Росії стане сприятливіше через те, що прийдуть євроскептики або ті, хто будуть виступати за зменшення санкцій чи за те, щоб шукати шляхи домовитися з Росією. І в цьому сенсі 2024 рік він так само важливий, тому що ряд виборів або вже відбувся, або ще планується. Ну, наприклад, як от нещодавно в Нідерландах. І ми зараз всі спостерігаємо за тим, як буде сформований уряд, тому що це одна із країн, які активно підтримувала і підтримує Україну в ЄС. Так само, звичайно, вони роблять ставку чомусь так впевнено і занадто самовпевнено, як на мене, на вибори в США, очікуючи, що зміниться. І тому на цьому тлі наш, звідси і відповідь на ваше запитання, що робити нам, консолідувати Захід і єдність таким чином, щоб просто нагадати всьому Заходові, що сумарно вони набагато сильніші за Росію. Ну от зараз ті тенденції, які є, вони йдуть в правильному напрямку. Які це тенденції? От, наприклад, відбулася конференція міністрів закордонних справ країн НАТО, вперше в форматі з Україною в такому, так, де обговорювалися питання загроз від Росії. Було представлено щонайменше дві аналітичні доповіді під це засідання. І в цих всіх трьох доповідях там різні автори – німці, французи, американці. Але зводиться все до того, що Росія загрожує НАТО, і ризик військового зіткнення, він може бути неминучим.
І, відповідно, які висновки ми робимо з цього і кажемо нашим партнерам, що якщо цей ризик неминучий, так для того, щоб йому запобігти, підтримайте зараз Україну, і Росія буде фактично зазнавати поразки, буде ослаблена і не зможе воювати в майбутньому, в якомусь осяжному майбутньому ні проти України, ні проти НАТО. От і весь рецепт, ось довкола чого йде основний меседж від України, тому що 2024 і половина 2025 – це насправді зараз військове планування Росії.
Так.
Коли хтось думає, що вони занадто активно думають там за горизонт і дуже активно продумують там десятиліття, двадцятиліття, століття, як Китай, можливо, це думає. Це не так. Насправді вони обмежуються тим, що після 2024-го ситуація почне змінюватися, що буде втома від України, що просто потрібно цей конфлікт максимально затягнути. Є ще й так.
От ви, пане Олександре, я коротко ще поточню, ви говорите про об'єднання Заходу, так, довкола України і називаєте аргументи, але хотілося б поточнити, чи зважає Захід в контексті підтримки України на внутрішні чвари в нашому українському суспільстві, адже про це, зокрема, і нещодавно говорив і президент у своєму відеозверненні, що нині не потрібно вдаватися, зокрема, до і на політичному рівні так само таких чвар.
Та безумовно не потрібно, тому що за цим всі стежать, про це задають питання. Мені так само пишуть колеги з західних синктенків і запитують про ситуацію внутрішньополітичну, тому що хочеш не хочеш, вона впливає на події, як би там не було. І звичайно, що в цьому сенсі будь-яка роз'єднаність, розхитаність ситуації, вона позитивно не впливає. Так, одна справа, коли це демократія, коли це свобода слова, коли це висловлення якихось думок, це все зрозуміло. Ми все ж таки є демократична країна і попри війну це зберігаємо. Але разом з тим є певні речі, які червоні лінії, які не варто переходити для того, щоб не давати ворогові чергову можливість маніпулювати і говорити про те, що дивіться, так.
Пане, я просто хотів би, знаєте, від першого питання все ж таки відштовхуватися. Ви зазначили, апелюючи словами Ллойда Остіна, що підтримка буде, і конгресмени, ми сподіваємося, проголосують пакет на наступний рік. Але давайте відштовхуватися. Ви згадали ситуацію в Європі, де партія «Свобода» в Нідерландах, де альтернатива для Німеччини, де Ле Пен, де всі інші Фіцо і інші Орбани. Просто давайте згадаємо так, що от я зацитую зараз Вільям Лаплант, відділ закупівлі Пентагону. Він зазначає, що в оборонно-промисловій стратегії США на наступний рік можуть бути прогалини, вони не встигають виробляти стільки зброї, скільки потрібно на ситуацію на Близькому Сході і в Україні, на війну. А відтак він, напевно, апелює до партнерів з Євросоюзу, але ж ситуація в Євросоюзі теж неоднорідна. От як сприймати цю заяву від пана Лапланта?
Менше хвилини маємо.
Менше хвилини.
Я це називаю робочими питаннями, повірте мені, які можна вирішити. Концептуально, глобально, якщо буде фінансування, а воно буде, технічний бік цього питання, він буде вирішений. Нарощування буде відбуватися, контракти підписуються.
Зараз ідуть активні обговорення в Німеччині, Франції і в США щодо того, як нарощувати. І в ініціативі в Defense індустрії, в оборонній промисловості вони насправді тільки розвиваються. Те, що є занепокоєння, вони є. Це якраз тому, що підвищили планку і плани виробництва, які плануються, і це дещо нове, тому що за попередні десятиліття в Європі стільки не виробляли. Але це відбувається, процес іде в будь-якому випадку, виробництво зростає.
Зрозуміло, дякуємо вам, що долучилися. Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, був з нами.